Ой, мої дорогенькі, я вам зараз покажу оцей центр Праги. Направду дуже гарно. Боже, який світ гарний і прекрасний. Так, дивіться. Оце такого ми зайшли на площу. Ось такі різні красоти. О, тут щось таке гарне. Навіть не знаю, що вам коментувати. Просто от показую. І все. Прага. Ну, я була підготовлена, що Прага дуже гарна. Розійдіться, розійдіться. Іра, розійдись. Поплили, поплили. Хлопці сміються, показують, розійдіться, розійдіться. Ну і все, і всі туристичні групи вийшли на прогулянку, на огляди. Так що і ми оглядаємо Прагу. Потім у нас буде прогулянка на кораблику. Вдіну вухо, буду трохи слухати.
Як можете мені сказати, ці дві вежі одинакові? Ні. Ні. В чому вони не одинакові? Одна ширша, друга вужча. Якщо ми говоримо про християнство, то українці в більшості випадків, в більшості